Механічний годинник CARNIVAL FLAGMAN. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка у нас, бачимо, відкрита, можемо бачити механізм. Ремінець – це натуральна шкіра. Застібка, бачимо, зараз у нас відкрита. Щоб закрити, ми складаємо та затискаємо зверху, коли відрегулюємо ремінець. Зараз покажемо як. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та відкриваємо відповідно. Щоб відрегулювати ремінець та зафіксувати, бачимо, ось тут у нас в цій частині застібки зверху пише CARNIVAL, а ось тут знизу бачимо є такий штирьок. Відкриваємо ці дві половинки застібки. Тепер регулюємо в залежності від розміру зап'ястка. Регулюємо потрібну, наприклад, нам обираємо потрібну дірочку. Вставляємо цей штирьок в дірочку. Хвилинку. Ось так потрапляємо і закриваємо зверху застібку. Тепер, наприклад, склали ось тут і ось тут. Хвостик можна заховати за тримачі. І так можна відрегулювати по всій довжині нашого ремінця. Щоб розстібнути, натискаємо з обох, з обох боків, так, та розкриваємо. Ось так. Щоб налаштувати годинник, спочатку виймаємо штифт не до кінця. Ось так. В такому положенні це перше положення штифта. Якщо ми виймаємо до кінця штифт, це друге положення. В першому положенні налаштовуємо дату та день тижня. Крутимо в один бік, налаштовуємо день тижня. Бачимо, що у нас англійська мова змінюється на ієрогліфи. За це не слід турбуватися. Якщо ви встановите англійську мову, у вас щодня буде змінюватись на англійську мову. Якщо будемо крутити в інший бік, будемо змінювати дату. Дата змінюється від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши, фіксуємо, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.